Ви відмовляєтесь від паперових платіжок, ми саджаємо дерева. У Чернівцях розпочали проєкт «Дерево життя». Таким чином закликають економити ресурси, водночас озеленюють місто. Відтак вже висадили першу алею молодих платанів. Деталі у сюжеті.
Відмовитись від паперових платежів та озеленити місто. У Чернівцях започаткували проєкт «Дерево життя», мета якого – відмовитись від використання паперу.
Ми пропонуємо їм відмовитися від паперових рахунків. Тобто наші клієнти відмовляються від паперових рахунків, ці кошти наша компанія спрямовує на висадку дерев, тобто озеленення парків, скверів, вулиць. Зараз у нас фактично 50% наших клієнтів, як у місті, так і в області, в онлайні. Тобто вони користуються нашими електронними сервісами, це кабінетом 104UA, також чат-ботами у Вайбері або в Телеграмі. Вони отримують значно раніше рахунки, ніж наші користувачі, які отримують їх через Укрпошту.
Щоб збільшити кількість насаджень та озеленити місто, Трест зеленого господарства разом з газовиками розпочали висадку дерев вздовж проїжджої частини вулиці Комарова.
Тут достатньо широка зелена зона, вона має відстань в різних місцях 8-10 метрів. І ми маємо на цій зеленій зоні клени, які самі по собі дуже великі крупномірні дерева, які протягом багатьох років постійно зрізаються під поларди, кронуються. В деяких місцях вони вже почали всихати. Не на всій зеленій зоні вздовж проїзної частини, а в декількох. Для того, щоб зробити компенсаційну посадку, треба щось посадити.
Отож, нові рослини садять так, аби гілля не чіплялося за електромережу. Пані Наталія каже, у планах висадити до 100 платанів та до 150 гостролистих кленів. Продовжити акцію планують вже весною. Відтак, новопосаджені дерева згодом замінять старі насадження.
Спилювання, обрізування, воно відбувається, але воно відбувається достатньо поступово. Тобто, згідно порядку видалення зелених насаджень, видаляються лише сухі та аварійні дерева. Всі дерева, звичайно, ніхто видаляти не буде. Але до того часу, поки підростуть платани, ці дерева вже починають всихати деякі. Тому і запланували посадку трішечки заздалегідь для того, щоб згодом видалити, зробити алею платанів.
До акції долучилися понад 10 співробітників газової компанії.
Робити варто, тому що ми якби озеленюємо місто. В той же самий час ми відмовляємося від паперу, який, в першу чергу ми за допомогою цього зберігаємо природу.
Це дуже прекрасно це робити.
Чому саме?
Ну, то озеленяємо місто, свіжий воздух, і повітря, то свіже повітря.
Так що, я думаю, що дуже гарно буде.
Чернівчани таку ініціативу підтримують.
Зелень потрібна, зелень, так.
Зелень, так, ми за цим, щоб побільше було зелені.
Ми за те, щоб було зелено у нас у місті.
То місто повинно бути озеленене, тому що вже і так зайняли всі куточки, все кругом, все забудовують і нема зелені. Якщо не буде зелені, то не буде кисню. Відповідно, люди повинні в місті жити в гарних умовах і дбати про здоров'я людей.
Також фахівці висаджують молоді дерева на інших вулицях. На Небесної Сотні груші, а на Героїв Майдану – кулясті низькорослі клени. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.